Так само подякую команді господарів. Дуже гарний футзал показали. І дійсно багато, <clears throat> багато награних комбінацій. І видно рука тренера, і хлопці молодці, виконують. І дуже, дуже дійсно футзальних голів забили, дуже багато нам. На наші помилки ми десь трималися трішки, там півтайма до 0-0. Дуже на нас вплинув трішки зал. Зал дуже, дуже гарне щеплення. У нас в Рівному більш слизький зал, тому довго звикали і десь свої моменти, які в нас були, небагато їх було. Я думаю, саме через покриття не змогли виконати. А в захисті, ну, всю гру оборонялися, була така тактика десь від оборони, думали, вистоїмо, але перший гол дуже нас зламав, зразу 10 секунд другий гол, і вже ігра була, ну, не зроблена, але нам вже було важко налаштуватися і десь трішки не змогли знайти свою гру і стати, ну, нав'язати боротьбу нормально.
Як ви вважаєте, на гол престижу ваша команда сьогодні заслуговувала?
Ну, по моментах, особливо в другому таймі, було там, здається, вихода і в першому, і три, і один в один десь вихода три було чи чотири, і вже там розіграли, десь не забивали. Молоді воротарі повідбивали, захисники там лягали, так як і наш воротар і наші захисники. Ну, дійсно заслуговували, можливо, рахунок завеликий, хоча і моментів було дуже багато в господарів. Ну, наш на гола, я думаю, на гола 3-4 ми заслуговували забити. І був би якийсь більш такий, більш цікавіший, ну, рахунок.
Чи є шанси трохи виправити турнірне становище вашої команди? Чи команда вже у другому колі буде грати, так би мовити, в своє задоволення?
Звичайно, є, так як в нас 5 команд, 4 виходить. Наступна гра у нас з львівською командою, з молодими хлопцями, з другою командою екстраліги. І я думаю, це наш суперник, який ми, я повинні будемо намагатися, буде важко, звичайно, будемо намагатися їх виграти. Також ігра з Коломиєю, теж ми можна, якщо не наробити своїх помилок, в основному ми через свої помилки дуже багато отримуємо м'ячі, бо так як в нас трішки поганий тренувальний процес, у нас лише одне тренування, і ми не можемо всі нюанси передивитися, всі награти. Ну і остання гра з нашими дербі, Кардинал 2 Авангард, вони нам В першому колі теж трішки багато набили, на кубок ми десь трошки виправились, але в чемпіонаті будемо боротися. Я думаю, що за четверте місце будемо, звичайно, можливо, і за третє десь зацепимося. Будемо боротися тільки до кінця. У нас команда трішки вікова, у нас з 20 футболістів 15 35+. Із тих 15 7 чоловік 40+, так що, але ми граємо, десь намагаємося ми пару чоловік молоді під цей. На жаль, сьогодні не всі змогли поїхати. І це, ну, ще раз дякую команді господарям. Одеса дуже, звичайно, гарне місто, і приїжджати, і грати. І команда господарів нас прийняла, все як має бути, і все добре. Дуже, дуже вдячний за ігру.